Ми звикли до звичайних рецептів, але існують ті автентичні, про які давно забули. Страви часів Браніцьких. Для когось це буде як дивна розповідь. Хтось засміється, хтось здивується, але це все маленька кулінарна історія пам'яті нашого міста. В наш час один інгредієнт все ж таки проміняв місце в автентичності страви – це звичайне виноградне листя. Сьомга була завернута рулетиками в листочки і обсмажена у фритюрі, набуваючи неперевершеного смаку, де з однієї сторони ніжний смак рибки, а з іншого хрустка скориночка. Спочатку сьомга підготовлювалась і аж потім загорталась і обсмажувалась. Але з того часу втрачений рецепт маринованого листя ніяк не бажав потрапити нам до уваги. Тому, поєднавши автентичність з сходом, змінивши листя винограду на норі, були приємно вражені народженням нової страви – суму онфо. Просто рекомендуємо спробувати.